Пів-, північно-корейська зброя постачалась задовго до того, як були ці візити. А що тоді? А тоді я вам скажу, що Пекін буде постачати Російській Федерації зброю під маркою К Н Д Р. Фактично, вони дуже в зручній логістиці, і фактично буде перекидання цієї зброї в Російську Федерацію. Бо та допомога, яку сьогодні Китай надає Російській Федерації, вона недостатня, і Росія має недостатню озброєнь. От що зараз з Китая поїде, це дуже велике і цікаве питання, наскільки серйозне озброєння. Бо Китай напряму не готовий йти на конфронтацію з Сполученими Штатами Америки, а ми з вами розуміємо, якщо Пекін прямо почне постачати зброю, це почнеться, почнеться знову санкційна історія, а доводити до війни зараз не готовий ніхто. Ну, не готовий ніхто зараз воювати.